И во веки веков. Аминь.
19 грудня 2024 року, у день пам'яті святителя Миколая Чудотворця, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Миколаївському храмі на Подолі у Києві. Предстоятелю співслужили архієпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами священників храму. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За літургією помолились про мир на нашій землі, позбавлення від ворога та за українських захисників. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Дмитра Сорохана, студента першого курсу магістратури Київської духовної академії. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою святителя Миколая. Блаженніший владика відзначив церковними нагородами діяльних парафіян храму.
Поздравляю з праздником на честь Чудотворця Миколая.
Насамкінець предстоятель привітав вірян зі святом та благословив усіх.
Нехай молитвами святого Миколая Господь береже кожного із нас, береже наше місто, нашу Україну, береже увесь світ, тому що всі люди нуждаються в помощі Божій, які б вони не були, кожна людина нуждається в милості Божої. Нехай святий Миколай випросить кожному, що потрібно для того, щоб бути благочестивим і добрим, любящим на землі і спасенним на небі. Нехай святий Миколай благословить, випросив Бога нашій землі благословіння миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.